О, блядь. А, сука, зажало якогось хуя. Що за ёб твою мать? О. Вот ваш хід плужочка має бути. А, чує масу. Чує масу трактор. Такого, щоб він гойдався небагато. Ну, пружини, відповідно. Тут їхня натяжка трошки замаленька. Я її зроблю більше, все потім покажу. Свістя. Свістя, так, щоб гідрач нам не тримав. Ми його зараз зробимо. Ага, стоп, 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 стоп. Чуть-чуть-чуть можна. О! Блять, злетів з верхнього.
Так мені не підходить. Зараз я все це діло переіграю. Все вчеплю. Вже будемо їхати бачити. Плуг від фірми Агровес. Все посилання в описі, вже ще одна людина його купує. У мене загалом купа знайомих, які покупляли ті плужки. Ну і випробуємо приблизно нормально настроєний відрізний ніж. Вже він тако стоїть. Думаю, що буде лучше. Глянемо, все побачимо. До зустрічі в роботі. Як вам турбірована діч? Так. Готуємося, чіпляємося. Пружинки перечепив. Ну, чуть-чуть треба буде їх зробити, щоб вони були одна біля другої. То хуйня. Хвостик плаває, там далі все. Затягується. Правий тауреп, правого розкоса. Горизонт. От тим вам. Один горизонт і тим во другий горизонт. Все. Далі глибина роботи колесом. Захват переднього корпуса. Прошу. Все. Більш нічого. Задній буде брати так, як він є, двадцять п'ять. Менше брати, на жаль, не буде. Хіба якось зміщати корпуса вправо. <laughs> Ну, то не потрібно мені. В кого є труднощі, я всім кажу, вас ніхто не заставляє горати на повну ширину плужка. Якщо десь щось тяжко, чи вам треба десь глибше, і два по двадцять п'ять щось трактор не стягує, чи по скорості, чи по масі, чи по чомусь другому, ви робите просто, ви просто зміщаєте плуга вправо до переднього колеса, щоб передній корпус брав не двадцять п'ять, а там, допустим, п'ятнадцять. Тут можна зробити, навіть він десять буде брати. Все. Тут нема страху і ніхто нікого не змушує постійно орати на таку ширину. Я говорю так, що передній корпус брав двадцять. А чого? Тоді якось лучше, хоріше він якось сипить. І задній добре сипить, та якось трошки так впевненіше. Щоб не було тих ямів, ровів, як то кажуть. Все, вся хлопці музика, що воно світиться, блядь. А, то на нього світло просто попадає, то здається, що воно світиться. Ні, ставив в тінь, то воно не світиться. Собака сторожить трактор. Лакі. Лакі, їдемо. Стрибай, ходи. Давай. Їдемо. Ой, блядь, блохи заїдають. Давай, їдемо, Лакі. Лакі, чуєш чи ні? Вже щось побачив. Ти мене чуєш? Ходи, давай, їдемо. Ходи. Ти телеп. Давай, ти сюди. Блядь, ну ти качки. Давай, йди сюди. Ходи, стрибай. Заходь, давай, ходи. Та, блядь, баран. Нема клепки, да? Пропив, понятно. Отаке то. Так що будемо сьогодні рвати пів гектара майже. Ну, накручу я там літрів шість-сім він з тими з тою крутаниною всосе мені. сім всосе точно.
Там крутанини більше, ніж роботи. Ні, роботи теж є, ну але і, і крутитися прийдеться. Прорвемося, хлопці, все буде чики-піки, коробка толкова, мотор турбірований, маси купа, в йоряба. Це вже пішов. Так. чотири. Це вже разом з тим, що я зараз зорю сьогодні, це буде без десяти соток п'ять гектарів тим плужком. Толк Агровес робить вещі. Звісно, це не він робить лічно, але займається реалізацією класної продукції. То посилання на плужок, ще раз нагадаю, що буде в описі. На магазин з навіс... навісними їхніми, канал, е- щоб демонстрацію в роботі побачити любого навісного, яке в них є. Ну не геть всього, але багато яких одиниць. Також буде в описі, то ознайомлюйтесь. Кому цікаво, бо це, як на мене, це важливо. Побачити щось це одне, а побачити, як воно працює, за що ми платимо гроші, це великий плюс. Задній корпус має бути цей з такою п'яточкою. Хто складає плужка, кому приїжджає, не спереду, ззаду. Колесо, да, можна зміщати дозаду, щоб типу, чуть плуг більше давив, типу, назад і так далі. До мене є для того довантажувач і пружини, і в мене частенько, як йду під горку, то плужочок, передній корпус трошки провалюється більше. То я спеціально поставив колесо тут. Я знаю всі ці нюанси, я не баран. Так, що далі? Так, по об'єму масла я вам розказав. По температурі мастила вплоть до ста спокійно. По температурі води вплоть до ста спокійно. По-перше, вона буде кипіти більше ста за рахунок кришечки, яка дає додатковий тиск вакуум, якщо соти закриті. І плюс це дистильована, наприклад, в мене вода, вона кипить при більшій температурі. Мотор цей може і при ста п'ятдесяти робити без проблем. Якщо у вас буде файний антифріз, він при сто двадцять — сто тридцять закипає, то от тут є червона лінія, типу, яка тут є. Це розраховано типу, на антифриз, що воно є. До цього бажано не доходити, але на сотці спокійно, easy, цей мотор буде вас фунгувати. Хто був в Чехії, знає, що це слово означає. Ну тепер нарешті давайте, блядь, перейдемо до оранки. Коротше, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Ззаду робота йде, підготовка площі, бо трактор не тягне. Настроївся, пройшов, тут був посередині рів, звісно, то чуть-чуть стерня осталась, ну то нічого. Плужка той рік не підгострював. Як на диво, то є річ не потрібна. Тобто тут шкреп-шкреп, все люкс. Диска переставив, вроді би, вроді би щось допомагає. Чесно, не можу сказати, чи диск зараз щось робить, бо нерівна площа. Стоїть турбіна. Що тут ще? Ну, багато моментів тих, що я не можу порівняти з тим, що було минулого року. Ну, ліпше тяне, я знаю. Глибина десь сімнадцять до вісімнадцяти, не більше, бо тут буде кукурудза. Більше не потрібно.
Гуляє плужочок. Зараз я йому тикаю четверту передачу. І як він буде йти. Просто мені самому. Ну, то, що я, я знаю. А ви ж то не знаєте нічого. Що я можу сказати? Йдемо назад. Тут ніби трошечки згори. Це хтось скаже, а! Є якісь бляха ці. Як вони такі? Лайфхаки там, типу, терепини. Хуйня, зараз поїдемо під гору. Ну, з турбіною, з турбіною набагато веселіше, я вам скажу. З настроєним. Да, є дим. Ну, минулого разу був дим, і він так не шурував. На, тре... на четвертій, на третій може. Но на четвертій. Зовсім не та музика. Зараз ви побачите, ти, Влад, за мною не біжи, а стань так, щоб мене звідси було видно.
А, по...
Щоб видно було трактора, все остальне. Глибину знаємо, типа тири-тири. Моя долоня сюди має до той полоски двадцять сантиметрів, то можна буде потім, бо, блядь, кришку залізти. Коротше, їдемо. Тут не було де розганяти. Там он знов.
Ох, бля! Ніхуя собі, да? Вилетів! Не дав спуску я йому. Так, що ще хочете сказати? Е, ще пару кусочків ви можете побачити у мене в руках, щоб я малого не морозив. Ну це так. Demonstration. Угол тут ніхера собі, навіть подивитися вниз, і тут спуск. Ну так на камеру, на жаль, не видно. Я особисто, я не знаю, як хто збоку скаже, я особисто задоволений. Дуже! І якби мало щось би зірватися, там, блядь, коробки, там, чи моторові, вже, повірте, ну тут небагато, типу, але вже мало. Якби мало би щось, вже би, вже би сталося. Коротше, ще далі в моїх руках побачите пару кусочків. Або давайте так. Блядь, не буде мені виходить, треба дві руки. Зараз я тако шурну, і ти, ти Влад, мене тако тільки проведе. Все. Четверта я.
Тягне easy, бля, easy. Дим є, але мотор обороти не скидає, я йому які виставив, такі він має. Розганятися під гору нема сенсу, бо це поки він розкрутиться, буде тільки, блядь, хмара диму, не буде нічого видно. Ну що? Оце, оце дійсно випробування до вітрубів. Так. Що, хлопаки, до гору їм вночі. Ще їздив, там треба було посидіти, скажімо так, пару грам випити. Нормально все. Вже ту хуйню знову одірвало. Ну нічого, побіг додому, приварив. Ну площа, блядь, така з подйобом, я вам скажу, того, що ще з тої сторони так якось нормально. Сюди під гору, блядь, ну, ви тут не бачите, на праву сторону, то тут таке, як, не то, що таке, як цілина, воно таке, блядь, ну щось вообще здається мені, що то, то і є цілина, хуй його. Ой, блядь. Коротше.
Муха, блядь, мошка. Що хоч тут є. Отакі во корчі ростуть всякі тут цілу дорогу, блядь. Ну, але во за гору є. Типа не видно його. Ну, це значить нормально, не мілко сипить. Хто там казав, от як передній корпус бере, во де трава, а во де корпус кінчається. Во де корпус. Ну, двадцятку бере, ну хулі, бля. Ой. Обліплюють мухи піздець, блядь. Просто піздець. Отаке, хлопці, ночна робота. Світло, вогонь вообще. Видно, блядь. Ну, норм... мені нормально, не знаю. Свище. Ну, але ввечері легше трошки, навіть на мотор. Мало того, що на температуру. Е, легше вообще кислороду більше. Ой, мужики, таке, коротше, буду закінчувати, бо тут ще кусочок лишився. Ще буквально в ширину метрів шість. А з тої сторони, блядь, якогось чорта вийшло більше. Ото він межу, бляха, мені одмірив. О! Оця річ мене зараз рятує. Ну, догрузка так собі, оця річ. От, угол його. Тут головне, щоб оця точка була нижче, ніж оця, і воно буде тягнути, при, прижимати трактор. Все. Далі буде пуля. Ну що, хлопці, я погнав. Що я буду ще показувати? Нічна робота є нічна робота, треба дві руки. Надіюся, що кілька слів напишете, як воно, що воно. От моя приборна панелька там. Мені подобається. Ну що, хлопці, в Йоря бабу коні плачуть. Чекаю вас в коментарях. Їдемо додому.
Отпахав хлопець. Отпахав, бляха, сьогодні Йосипов дід. Ой, там, блядь, той останній кусок, то прийшов дядько, я кажу, що тут таке? А, та його вже чотири роки ніхто не зачіпав. Йоп твоя мать, я думав, то стерня, блядь. А ти Василева. Калюшку. Таке світло в мене. Як виключу, піздець. Включу ближнє, ну типа нормас. Включу дальнє, о. Що, дорогой? Поробив копійчину. Блять, спина та й мене знов нога однялася. Отаке, мужики. Вночі добре робити, але в ліжку лежати лучше. Тепер вже точно будьте всі. Помчав я. Здорові.